17 листопада поблизу населеного пункту Іванівське на Донеччині, захищаючи незалежну і вільну Україну, загинув головний сержант Андрій Немкін. Захисник боронив Україну від початку червня минулого року. Незадовго до своєї загибелі був у першій за півтора роки десятиденній відпустці. У нього залишилися донька, мати та сестра.
Кам'янчанин Андрій Немкін народився 10 лютого 1978 року. У 1996 році закінчив сільське професійно-технічне училище номер 4. Упродовж 1996-98 років проходив строкову військову службу. Тривалий час працював у транспортній компанії «Магнат» у місті Дніпро. Як про кращого друга згадує про загиблого Данило, який є хрещеним доньки Андрія, тож між чоловіками був тісний дружній зв'язок.
Он пошел за нас, за всех. Надеюсь, мы его все не забудем. Он пошел за Украину. Надеюсь, Украина его не забудет. Его детей, его семью не забудет Украина. Он отдал жизнь за нас, за всех. Он был очень-очень хорошим человеком. Он никогда не мог оставить в беде кого-то. Он всегда ко всем поворачивался лицом. Я не знаю, чтобы он от кого-то отвернулся.
Захисники рідко плачуть, але військовий із позивним «Камінь», згадуючи про побратима, не стримав сліз. Разом вони від самого початку призову і до дня загибелі. Військові пройшли пекло Херсону, Соледару та Бахмуту, де командир відділення і старший стрілець Андрій Немкін, за словами Олега, під час боїв робив такі речі, на які мало хто наважувався.
Він був дуже гарною, дуже доброю людиною. Навіть коли заходили в ті села, де були розбиті все, він навіть котів і собак кормив тим, що в нього було в рюкзаку.
Поховали військового на алеї Героїв кладовища по вулиці Весняній. Слава воїну, який захищав наше майбутнє. Пам'ятаємо про його подвиг, як і подвиг тисяч героїв-українців, які назавжди увійшли до війська небесного.